Ну, це вже інформація стосовно нашого курсу. Наш курс семестровий. Нас чекає там 3 лекції на 2 тижні, півтори лекції на тиждень, в один тиждень дві, в один тиждень одна. Вас чекає одне семінарське або практичне заняття кожного тижня. За підсумком семестру ми, врешті-решт, напишемо іспит на зимовій екзаменаційній сесії. У вас буде іспит з теорії функцій комплексної змінної. Що у нас буде ще? Всіх, безперечно, цікавить, що у нас там з оцінками. Скажу вам так, оцінки ще ваші не виставлені за семестр, вони ще в відомість не поставлені, тому у вас є можливість трохи на них вплинути. І якщо ви будете щось робити, а не просто сидіти і бити байдики, то це може гарно вплинути на вашу оцінку, воно може її підвищити. Загалом теоретично можна отримати 100 балів, да, і у нас стандартна схема – це 60 балів за семестр, 40 балів за іспит. Ці 60 балів за семестр, вони діляться таким чином. Я так намалюю. Ці 60 вони діляться по 30. 30 балів я попрошу поставити ваших викладачів практики. Практика, так? Ну, і вони там будуть мати, вони будуть вирішувати, за що ці 30 балів ставити. В різних групах це може трошечки відрізнятися. Ну, в основному, безперечно, це якісь контрольні, написані на практиці. Але як ці контрольні будуть складатися, що в них буде входити, чи буде там теорія, зазвичай, звичайно, ні, да, але всі ці питання ви можете задавати вашим викладачам практики. І виставлення 30 балів я залишаю за собою, це так звані, давайте я умовно напишу, це модульні контрольні. Модульні контрольні роботи, які ми будемо проводити, ну, умовно на лекціях. Звичайно, це буде не на парах, це їх буде всього дві. Дві модульні контрольні, одна десь кінець жовтня, початок листопаду і одна в кінці семестру. Вони будуть відповідати двом великим шматкам, які ми вивчимо в нашому курсі. Ці контрольні будуть більш теоретичні. Там буде практика, але вона її буде небагато. В основному за практику ви будете отримувати оці 30 балів. Це 30 балів, які оцінюють, як ви вмієте розв'язувати задачі. Це 30 балів, які покликані оцінити, наскільки ви більш-менш орієнтуєтеся в загальних принципах, означеннях, властивостях. Доведення – це така штука. Ну, в общем, коротше, в теорії, наскільки ви добре орієнтуєтесь в теорії. Ну і 40 балів на іспит, там теж в основному будуть задачі. Тому, вміючи розв'язувати задачі, теоретично можна іспит здати і без лекції, і без теорії. Можна набрати 70 балів, якщо вміти розв'язувати всі задачі, і отримати C+. Все з плюсом можна отримати за курс. Ну, така нас чекає програма. Так, дві модульні контрольні, одна десь це не раніше, ніж кінець жовтня. Не раніше. Як я сказав, нас чекає дві великі теми. В першій частині нашого курсу, яка займе десь майже 2 місяці, ми будемо знайомитися з основними поняттями комплексного аналізу, перші декілька лекцій, потім з елементарними функціями комплексного аналізу. От всі функції, які ви вивчали в школі, степенева, показникова, тригонометричні, там які-небудь обернені тригонометрія, логарифми і таке інше. Ми з вами спробуємо коректно означити ці функції для комплексних чисел, подивитися, які там проблеми нас спіткають, а проблеми будуть. Так, намагатимемося на деякі з них відповісти і дослідити більш-менш якісь природні, якісь базові властивості цих основних елементарних функцій комплексної змінної. Це буде перша частина. Ми знайомимося з функціями, з елементарними, дивимося на їх властивості. А друга частина, вона присвячена інтегруванню. Тому що так от для комплексної змінної інтегрування, інтеграл – це один з, ну, неможливо, якщо я не перебільшу, це найголовніший інструмент теорії функцій комплексної змінної. В нашому курсі так точно. Інтеграл специфічний, він дуже пов'язаний з інтегралом, з криволінійним інтегралом, який ми вивчали на матаналізі. Поговоримо і подивимося, як за допомогою цього інтегралу там купа прикольних, класних властивостей. Подивимося, як це застосовується, як можна робити звичні для вас речі незвичним способом за допомогою комплексного аналізу та цього інтегралу за контуром. Ну, це вже буде ближче до нового року. Отакий нас чекає план. На лекції ми приєднуємося завжди за цим посиланням. На практики, я сподіваюся, що ви вже у когось вже були перші пари, у когось не знаю, можливо, були, можливо, ні. Ви, сподіваюся, сконтактували з вашими викладачами практики і знаєте, коли і як заходити. Якщо ні, то зв'яжіться з ними, якщо не виходить, то зв'яжіться зі мною. І останнє зауваження, да, у нас є ще Зараз у нас є тут на сторіночці нашої кафедри є сторіночка з нашого курсу, нашого з вами курсу теорії функцій комплексної змінної. Що ви тут можете знайти? Тут в одному місці зібрано, по-перше, підручники з теорії функцій комплексної змінної, якщо раптом хтось захоче подивитися і почитати в текстовому вигляді. Щось тут зібрано, так? Зібрані задачники і розв'язники. Можливо, якщо ви там захочете також переглянути, як розв'язувати задачу, тут є декілька розв'язників. От один, методичні вказівки — це не те. Це, здається, тут теж є розв'язки, тут точно є. От тут це Антідімідович взагалі для теорії функцій комплексної змінної. От. І у нас є ще одна книжка, на жаль, я не зміг її знайти в сканованому вигляді. Теж розв'язник, але тут її немає. Яка була написана викладачами саме, ну, нашого факультету. Тут можна ще... Це працює? О, прикольно. Можна, якщо ви хочете мені щось сказати анонімно, щось погане або щось хороше, можна це зробити тут. Якщо не анонімно, то пишіть мені на пошту, найпростіше. Можна і в Телеграм, звичайно, але простіше на пошту, то так я точно вам відповім. От, достатньо швидко. Якщо ви хочете, щоб я вам відповів, <laughs> то краще на пошту. Тут є ще деякі посилання на такі сторіночки минулих років, але там, в принципі, майже те саме записано. Можливо, там десь є умови модулів, не пам'ятаю, десь може є, десь може тут нема, треба подивитись, коротше, десь можуть бути умови модулів. І ще одна важлива штука. Лекції минулого року були, позаминулого, тому що в минулому цей курс вів Олександр Ілліч, а в 2020 році я був. І ті лекції, вони були записані, і вони є тут на YouTube, ну ви, мабуть, знаєте про це. Якщо не знаєте, то от є посилання. І наш курс буде приблизно такий самий. Ну, наші лекції ми теж будемо записувати. Я невеличкі зміни там вношу, але вони не суттєві. Тобто лекції трошечки допрацьовуються, але, ну, не супер суттєво, тому да, більше ці записи теж є. Так, прекрасно. Ми з вами дійшли до того моменту, де ми можемо починати вже першу лекцію.